Є новина. Щойно з'явилася контроверсійна заява Буданова. Дослухайте до кінця. Він сказав, що ті люди, які не на фронті і не допомагають в тилу здобувати перемогу, ну або взагалі втримувати ворога, вони не можуть вважатися громадянами України, і суспільство так має, ну, на них дивитися і так має вважати. До речі, відео є в мене в телеграм-каналі, посилання в шапці профілю, йдіть і дивіться. Ну, як на мене, знаєте, є от питання. В нас влада, Зеленський, створив Міністерство єдності, тобто для того, щоб повернути громадян за кордону. Практично десять мільйонів громадян, які виїхали. Так ми вважаємо їх громадянами України чи ні? Ну, якщо ні, то для чого ми створили Міністерство єдності? Буданов, він, ну, такий самий чиновник просто спеціальних служб, як і Зеленський, як і Чернишов, як і інші, так? Як і Шмигаль. Ну так от, якийсь дисонанс виникає. Для чого нам тоді це міністерство, якщо чиновники в нас вважають, що ці люди, ну, вже не громадяни України? А друге питання. А от корупціонери, які служили в армії, деякі з них мають У Б Д, деяким дали виїхати за кордон, повтікали, так? Як Комарницький. Ну він ж дрони купляв, він допомагав армії, податки платив, напевно, якісь. Ну, зараз його підозрюють в злочині. Він громадянин України, ну якщо він втік, чи не громадянин? Ну, як на мене, це абсолютно, ну, безглузда логіка визначати громадян України по тому, що вони хто зробили. Тому що якщо людина платить податки, вона вже допомагає армії. Якщо людина підтримує когось, вона вже допомагає нашій державі виживати. І якщо ми будемо так ділити людей, то це призведе тільки до внутрішнього конфлікту. От і все. Тим більше, ну як, якщо в нас є Міністерство єдності, яке самі ви створили, і тепер ми хочемо цих людей не вважати громадянами? Ну, чи, можливо, це якийсь такий передвиборний крок, знаєте, що от ці люди, які не допомагали тилу, не воювали, десь там за кордоном було, вони не громадяни, ми їм не дозволимо голосувати. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу.